На продажі Kia Sportage дві тисячі дванадцятого року два і нуль газ бензин на автоматі. Машинка в ідеальному стані, в рідній фарбі, ніяких вкладень не потребує. Моторчик працює ідеально, не димить, масла не бере, працює і на газу, і на бензині. В машинці все працює. Ось така у нас близька. Салончик красивий. Моторчик працює ідеально. Нічого не мито, ніяких потьоків немає. Перевірка на будь-якому сервісі. Перевіримо машинку прибором. Один власник за все життя в машини. Запрошуємо на огляд.